З берегів Десни рівень дуже низький. Воду майже не давали, так трошки пару разів штовхнули і все. Сьогодні для мене була така дуже повчальна рибалочка. Я зрозумів, що на весняну плітку однозначно треба мати гарний асортимент насадок різних, як по тваринним, так і кукурузку, і навіть манку. Я приїду додому, буду монтувати сюжет. Звісно, що на каналі Цікаве місце можна буде побачити більш детально, як це відбувалось. Ну, а поки що отак от. Така пліточка, сама крупна оця, заважила шістсот грам. Я думаю, оця десь чотириста, чотириста плюс. Ця десь триста з чимось. Ну, така приємна плітка. Краще всього працювала комбінація опариш з мотилем. Два-три мотиліка і опарик.